Є вирогідність призупинки на осінь бойових дій, призупинки бойових дій, вірогідність. І ще раз, тому що, ви ж бачите, як карти міняються, то в мене випадало, що прям, прям якісь вибори будуть осінню, прям якісь, чи місцеві, там, ну, ну якісь будуть, да? Зараз тільки підготовка є. От. То в мене було, що літо буде, ну бачиш, ми ж на картах не знаємо, у мене було, що да, якесь вирішальне літо, щось таке буде. Ну ми ж не знаємо, що таке буде, в картах же ж не написано, що буде, а це якраз оця е, е, обострення е, Ізраїля-іранського е, цього конфлікту, оцієї війни, і от саме ця війна, вона буде відтягувати рашистів туди, внимание, ну і не тільки Америки, ну і рашистів.
Е, Чи може змусити росіян тоді забирати війська з е, певних територій українських?
Да, да, от давай ще раз подивимося, бо вчора дивилася, прям, що я казала, що будуть звідкись ві- виводити щось чи виводити. Давай ще раз, може, щось помінялося. Тут як би можна по свіжаку ще раз глянути. Е, Росія чи буде забирати свої війська десь туди на Іран, чи куди-небудь на закордон. Ну, от ось дивись, карта ожидання. Поняла? І карта надії. Тобто, да, вони ждали цієї ситуації і вони розуміють. І ще що, у них є якась домовленість, вони должны, не тому що їм хочеться, а вони должны що-то, що-то.